Так, і зараз ще раз хочу нагадати, в нас є спеціальна машинка для стрижки дітей. Давайте подивимось, і я в цьому відео поясню, для чого взагалі робити окрему версію для стрижки дітей. Ну, все дуже просто. Маленькі діти, вони не завжди можуть добре сприймати шум цієї машинки. Вони можуть боятися і так далі. Тому це спеціальна версія з пониженим рівнем шуму. Тобто я не можу сказати, що вона взагалі безшумна. Ні. Давайте ми зараз послухаємо і порівняємо з звичайною машинкою. Ось, будь ласка. То тут шум тут є, але він тут, знаєте, він, по-перше, да, дуже тихий. Таке відчуття, наче машинка зараз ось-ось розрядиться і вимкнеться. Хоча, бачите, по індикатору машинка заряджена. Але тут шум більш м'якіший такий, знаєте, тобто він навіть сприймається більш краще. Ось так. А якщо ми візьмемо звичайну машинку, ну послухайте самі. Ну, звичайно, бувають різні шуми, це, я не скажу, що це сама тиха з усіх, але тим не менш, шум відрізняється. Ось, будь ласка. Далі, наступний момент – це керамічний ніж. Ось бачите, білим кольором зробили рухомий ніж з кераміки. Це дуже велика перевага для дітей, тому що дитяче волосся, воно в них м'яке таке, воно в них як пух. Відповідно, краще взяти кераміку для такої стрижки, тому що керамічний ніж, він більш гостріший і більш твердіший за рахунок матеріалу. Тому це буде більш комфортна стрижка, більш приємна стрижка. Також сам пристрій водонепроникний, його можна промивати. І, в принципі, будь-яка людина, навіть з таким, знаєте, без досвіду перукарського, зможе постригти, тут нічого складного немає. Тому це ось такий варіант. Ціна 650 гривень, в комплект входить насадки, ось такі вони подвійні, тобто на дві сторони, тобто 3, 6, 9, 12. Також мастило щітка, кабель USB, все є. Водонепроникний корпус, працює годину від акумулятора, час зарядки до 5 годин, може працювати від мережі. Тому, кому потрібно, звертайтесь, це в нас VGR V-153, назва моделі. Ми надаємо гарантію на рік. Це може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Так, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Будемо раді співпраці з вами.